Привіт, профі і не профі! Як перші сходи? Ви не забарилися цього року із розсадою? Сьогодні на YouTube-каналі «Професійне насіння» будемо говорити про ягоду, яку щиро і трепетно обожнюють майже всі. Не обожнює той, хто не пробував або має алергію, ну бо хрусь-кусь і нема кавунчика. Сьогодні говоримо про смугасті, однотонні, червоні та жовті дива вашого городу від відомих брендів United Genetics та NongWoo Bio. І починаємо із тих, які мають найдовший термін вегетації. Гібрид Карнаката, ранній гібрид кавуна, достигає за 70-80 днів. Має великі округлі плоди вагою від 10 кг. М'якоть яскраво-червоного насиченого кольору, хрустка тонкої структури із високим вмістом цукру у понад 12%. Кущ потужний, компактний, дуже хороший листовий покрив. Плоди зі щільною шкіркою, що дозволяє транспортувати на далекій відстані без втрати якості. Сорт Чарльстон Грей середньостиглий від розсади до врожаю 70-75 днів. Це незвичної форми кавунчики, світлі, без смужок і видовжені. Рослина потужна, врожайна із довгим стеблом та густим листям. Активно розвивається за мінімального втручання людини. Любить піщаний ґрунт і сонячні ділянки без протягів. Щоб кавун був смачнішим, треба регулярно поливати біля кореня і вносити органічні та мінеральні добрива. Чарльстон Грей стійкий до фузаріозу, але вимагає обробки від попелиці і павутинного кліща. На одному кущі формується 1-2 плода вагою від 12 до 18 кг. М'якоть яскраво рожева, хрумка і солодка. Завдяки товстій шкірі добре зберігається 2-3 місяці. За 65-70 днів після висадки розсади вас потішить плодами гібрид Ромерія. Сильна рослина із щільним листям. Це темно-зелені овали вагою 10-12 кг. М'якоть темно-червона і дуже солодка. Гібрид невибагливий у вирощуванні і чудово транспортується. Аналогічно 65-70 днів потрібно для дозрівання гібриду Ерлі Саманта. Особливо зручна культура для плівкових теплиць. Видовжений плід із темно-зеленими смужками вагою у 9-10 кг. Гібрид дуже врожайний навіть за несприятливих умов вирощування. Формує 1-2 плоди на кущі із загальною врожайністю у 60-80 тонн на гектар. Добре зберігається і добре транспортується. Гібридом Seed Zero ви можете посмакувати за 60-65 днів. Це безнасінневий кавун азійського типу. Плоди смугасті і овальні вагою 6-8 кг. М'якоть смачна і дуже солодка. Аналогічний термін дозрівання в гібриду Топмара, дуже раннього типу Crimson Sweet. Рослина міцна і з густим листям, посухостійка, але краще росте за помірного поливу. Цей гібрид невразливий до фузаріозу та антракнозу, виростає до 16 кг, яскраво червоний всередині і насіння небагато. Цей кавун зручно перевозити та зберігати, його квасять і споживають свіжим.
Ще один гібрид типу Crimson Sweet Early Gitana достигає за 55-65 днів. Плоди невеликі, але дуже смачні і солодкі. Товста шкірка допомагає легко транспортувати цей товар. Гібрид стійкий до хвороб, а от до примх погоди не дуже. Краще вирощувати його у теплиці. Якщо хочете вразити рідних та друзів, висаджуйте гібрид Sugar Yellow. Це ультраранній жовтий кавун, достигає за 58-60 днів. Плоди невеликі 3-4 кг, але хрумкі й ніжні. А ще цей гібрид дуже легко вирощувати, він не примхливий. Теж жовтий, але більш солідний гібрид Orange King. Він зростає до 8-10 кг і в закритому, і у відкритому ґрунтах. Готовий до вживання за 55-60 днів. Любить піщані ґрунти. На сьогодні це все. Більше про кавунчики, до кавунчиків і не тільки на сайті Семена.in.ua. Там яскраво, цікаво і регулярні акції. Тому заходьте і купуйте найкраще насіння та найефективніші засоби догляду. До нових зустрічей!